Як замовляти на китайському сайті Temu Temy в Україну та які в цілому існують способи доставки, покрокова інструкція, як зробити замовлення через сайт або через мобільний додаток в цьому відео. А також поговоримо про те, які є переваги для нових користувачів. Отож, одразу почнемо. Перше, на що хочу звернути увагу, це відео не є рекламною інтеграцією, я не буду вам залишати жодних промокодів та своїх реферальних посилань. Отож, нещодавно платформа, китайський маркетплейс Temu або Temy, з'явилася на ринку України. І цю подію важко було не помітити, адже одразу дуже багато реклами з'явилося. І якщо ви користуєтесь будь-якими соцмережами, звичайно, бачили якісь розпаковки і могли помітити, що асортимент ну дуже схожий на товари з AliExpress, але е, кажуть, що товари з Temu дешевше і доставка в Україну набагато швидше. Чи дійсно це так? Подивимось. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, що і додаток Temu, і сайт перекладено на українську мову, на відміну від сайту AliExpress. Про нього ми говорили в окремому відео, якщо потрібно посилання, воно є в описі до цього відео. Тож, вам не потрібно, відповідно, нічого перекладати, лише обрати потрібну мову. Які існують варіанти доставки з сайту Temu та скільки це коштує, якщо ви замовляєте безпосередньо в Україну? Хороша новина полягає в тому, що доставка в Україну є безкоштовною. Найбільш поширеним варіантом є стандартна доставка, котра займає від двох до трьох тижнів в середньому, хоча говорять, що зараз доставляють і за тиждень. Звичайно, це залежить від тривалості митного огляду в Україні та місцевих кур'єрів, які привезуть вам посилку. Temu співпрацює з МІС та Новою поштою. Проте на Temu існує мінімальна вартість замовлення чотириста дванадцять гривень, в той час як на AliExpress немає мінімальної вартості замовлення. Далі достатньо часте запитання, чи існує варіант після плати, тобто коли ви отримали замовлення і після цього, після того, як ви подивитесь товари, оплатити. На жаль, ні. Так само, як і з AliExpress, вам потрібно заздалегідь оплатити. Оплата завжди здійснюється онлайн, а оплатити можна способами PayPal, кредитні, дебетові картки, Google Pay та Apple Pay. Тут так само, як і на AliExpress. Отож, тепер перейдемо безпосередньо до покрокової інструкції, як зробити замовлення і через сайт, і через мобільний додаток. Дивіться обидва варіанти, тому що там є деякі відмінності, і через мобільний додаток більше плюшок для нових користувачів.
Отож, ми зайшли на сайт temu крапка ком і нам необхідно зареєструватися. Одразу по центру є кнопка «Зареєструватися» відповідно. Обираємо зручний для вас спосіб, як завжди, стандартні способи. Наприклад, я зареєструюся за допомогою Google аккаунту.
Тут процедура абсолютно стандартна і дуже зручно, що дійсно можна одразу українською мовою все заповнювати. Ви постійно натискаєте «Продовжити» або «Далі», в залежності від способу, яким обрали зареєструватися, і далі переходимо до пошуку товару. Temu пропонує різні способи пошуку, можна скористатися пошуковим вікном, вказавши ключові слова, які відповідають тому, що ви хочете купити, або вибрати категорії товарів, якщо хочете побачити більш ширший спектр варіантів. Серед категорій на сайті Temu є мода, електроніка, домашні тварини, дім, сад, багато іншого, простіше сказати, чого немає на сайті Temu. Знайшовши потрібний товар, ми натискаємо на нього і потрапляємо відповідно на сторінку товару. Тут він дуже схожий за своєю структурою, сторінка сама так, за своєю структурою на AliExpress. Є фото, збоку є різні фотографії, ви можете подивитися. З правої сторони ми обираємо колір, модель, відповідно, якщо це одяг, то розмір, і дивимось відгуки. Відгуки тут є про товар і про постачальника. Також можна обрати, подивитися відгуки з фотографіями, якщо вони, звичайно, є. Також тут є опис, що доставка безкоштовна, орієнтовна дата тринадцяте-тридцяте вересня, на момент запису в нас сьогодні друге вересня. І, відповідно, ви можете, натиснувши на помаранчеву кнопку, перейти до оформлення замовлення, додавши товар до корзини і одразу оплативши, або продовживши збирати різні товари і потім повернутися до корзини, щоб сплатити. Як ми можемо побачити, з правого боку мінімальна вартість замовлення чотириста дванадцять гривень. Сплатити можна будь-яким зручним способом для вас, вашою банківською карткою, якщо з телефону, то за допомогою Apple Pay, Google Pay, також можна використовувати різні сервіси по типу PayPal. Отож, коли ми оформлюємо замовлення, нам тут з лівого боку все ще пропонують додати ще додатково інші товари. Зараз я додам, щоб вже одразу було, була можливість оформити замовлення більше, ніж на чотириста гривень, і далі натискаю «Продовжити». Тут потрібно обрати, відповідно, всі дані країни та вашого міста, включаючи поштовий індекс. Його, знову ж таки, можна знайти банально в гуглі, написавши просто місто і вашу вулицю. І індекс вказувати обов'язково, так як прив'язується доставка саме до нього. Наприклад, номер квартири не обов'язково вказувати, але адресу, номер будинку та, відповідно, індекс обов'язково. Тут ми заповнюємо все українською мовою, англійською, наскільки я розумію, це взагалі не має ніякого значення.
аби правильно заповнити. Але нам тут пропонується все заповнювати українською, тож саме українською і будемо заповнювати. Відповідно, заповнюємо всі дані і натискаємо «Продовжити», щоб оплатити, помаранчева кнопка в правому верхньому куту. Стосовно оплати, тут ви перевіряєте те, що ви вказали відповідно. Далі дивимось, є товари, можна подивитися ще раз всі повторно. І знизу обираємо спосіб оплати: картка, PayPal або Google Pay. Якщо ви будете з телефону оформлювати замовлення через додаток, у вас буде більше варіантів. Після того, як ви введете відповідно дані платіжної системи, котру оберете, ви натискаєте «Оплатити замовлення». З правого боку ви також можете перевірити всі дані стосовно сум, доставка безкоштовна, також попередньо пише, коли саме дійде товар, також тут можна саджати разом з Temu дерева за чотирнадцять гривень. І після чого ви натискаєте на помаранчеву кнопку «Оплатити замовлення» відповідно. Далі подивимося, як оформити замовлення через мобільний додаток, якщо ви його скачали перший раз, та отримати знижку відповідно, і яка є різниця. В цілому в Тіктоці я ввожу знижка тридцять відсотків, знаходжу якогось блогера промокод і йду до додатку Temu, який я попередньо скачала на мобільний телефон, і відповідно тут так само реєструюся, обираючи зручний для мене спосіб. Звертаю вашу увагу на те, що знижка там в тридцять відсотків, наприклад, буде діяти лише якщо ви перший раз на мобільний пристрій свій скачали а, додаток. Тобто, якщо ви вже скачували і реєструвалися під іншим аккаунтом, знижка не буде діяти. Далі, цей промокод, котрий ви знайшли у блогері, вам необхідно одразу ввести в пошуковий рядок зверху. Не при оплаті, а одразу в пошуковий рядок зверху. Після того у вас підтягнуться додаткові знижки. Але одразу скажу, знижки на Temu, особливо якщо у вас буде колесо фортуни, це всі знижки, котрі нереальні, без них, якщо нічого не вводити, ціни такі ж самі. Я тестувала цю історію на декількох пристроях, порівнювала одні і ті ж самі а, товари, то знижка в колесі фортуні дуже дивна. Наприклад, можна виграти безкоштовний товар, але для того, щоб його отримати, потрібно купити інші там п'ять або вісім товарів. Ну, тобто, відповідно, ви самі розумієте, що це не зовсім безкоштовний товар, тому що вартість на інші товари підвищується.
В цілому тут
Тут дуже зручний інтерфейс, абсолютно все зрозуміло. Мова додатку буде та, котра у вас на телефоні встановлена, тобто в мене була спочатку англійська, потім я переклала телефон українською і, відповідно, додаток в мене також переклався українською. Тож тут немає складнощів, так само є картки товару, Так само можна обирати розмір, колір товару, подивитися, коли приблизно прийде товар. Тут абсолютно все зрозуміло в цьому плані. Не забувайте дивитися відгуки, особливо відгуки з фото, тому що там іноді фото дуже сильно відрізняється від товарів. А також нагадую, що я не раджу замовляти, якщо відгуки нижче чотирьох і п'яти, чотирьох і шести. В цілому, коли ви надодавали в кошик все, що ви хочете, ви також оформлюєте замовлення, натискаючи на помаранчеву кнопку, вводячи ваші дані по доставці, якщо ви вперше зареєструвалися через мобільний додаток саме. І в цілому обираєте спосіб оплати, переходите до оплати відповідно. Вам одразу пропоную варіанти оплати Apple Pay, тому що в мене iPhone, та картка, котра в мене там підтягнута під цей аккаунт, тому що я її вже ввела, або PayPal. І відповідно, після чого ви натискаєте на придбати. Після замовлення вам на пошту вашу, котру ви вказували, надійде лист з посиланням, де ви можете перейти. Наприклад, я зайшла з комп'ютера і, натиснувши з правого боку трек, відстежувати вашу посилку, де саме вона знаходиться і коли приблизно до вас дійде відповідно.
Відстежувати свою посилку можна лише в обліковому записі Temu, всі інші листи на пошті або смс-повідомлення ігноруємо, тому що вони часто є спамом або способом шахрайства. Час проходження митного контролю може становити від одного до семи днів, залежно від кількості відправлень та інших факторів. Після успішного проходження митниці посилка буде передана одному з місцевих служб доставок, тобто міст або новій пошті. Після цього посилка отримує місцевий номер для відстеження, і ви можете дізнатися про час доставки стандартно або за номером Т Т Н нової пошти, або за ес ем ес від міст. Найчастіше ес ем ес приходить від міст, коли посилка вже є у відділенні та її можна забрати. Якщо після закінчення кінцевого терміну доставки посилки у вас до сих пір немає, ви можете звернутися до служби підтримки Temu. Тільки так можна запросити відшкодування, а як компенсацію в разі відсутності вчасно посилки Temu компенсує вам сто двадцять шість або щось в такому районі суму додаткову, яку ви можете використати на наступні замовлення. Дуже логічно, але нехай